Полтава сьогодні провела у вічність чотирьох наших захисників, які загинули у боях на сході України. Біля Свято-Успенського собору рідні, друзі та знайомі прощалися з Юрієм Боженком, Іваном Андрійцем, Сергієм Маюрніковим та Олександром Жаб'яком. Захисники полягли у боях цієї весни. Вічна слава героям!
Старший сержант Боженко Юрій Михайлович, 1978 року народження, загинув 19 квітня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі лісу Серебрянське лісництво населеного пункту Діброва Луганської області. Старший сержант Андрієць Іван Васильович, 1965 року народження, 14 травня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі лісу Серебрянське лісництво.
Дарував Христос воскрес.
Солдат Маюрніков Сергій Ігорович, 1986 року народження, загинув 12 травня 2023 року в результаті штурмових дій противника в районі міста Бахмут. Солдат Жаб'як Олександр Дмитрович, 1984 року народження, загинув 16 травня 2023 року внаслідок ворожого артобстрілу в районі населеного пункту Федорівка, Друга Донецької області.